Хочу бути залежною, Боже, не від думки інших людей, не від впливу сучасного світу, соціальних мереж і речей, а від Тебе, Ісусе, на повну, як повітря Тебе, що вдихать, видихаючи радість, не втому, і любов'ю усе наповнять. Хочу бути залежною, Боже, лиш від Тебе одного у житті, то воістину справжня свобода, крок у крок за Тобою іти, ти не встигнеш у ногу зі світом, просто впадеш у рабства сітки, бо по-справжньому вільні ті люди, що залежні від Бога завжди.